Харківщина у небезпеці тут. Ми говоримо часто про Запоріжжя, про Донбас, що саме там росіяни можуть посилити угрупування. Чи може ворог спробувати атакувати регіон, який вже очистили свого часу від нього?
Так, безумовно, одним із напрямків удару, який може готувати ворог, є якраз і про це заявляв, якщо я не помиляюсь, заступник керівника ГУР України воєнної розвідки пан Скібіцький, який так само говорив про те, що одним із напрямків удару розглядається Куп'янськ, так, Харківській області з території Росії. Нам треба розуміти, що Росія, врахувавши свої помилки і негативний попередній досвід, який в них був, який призводив, зокрема, до численних тих поразок, які зазнавали їхні війська, може вже не покладатися на наступ, скажімо так, по всій лінії фронту, в тому числі із території Білорусі, а обмежитися там, де, як вони думають, у них може бути краще з логістикою. Тобто там, де у них є надійна підтримка, де безпосередньо є кордон, близькість є до території Росії, звідки можна це підвозити. Ясна річ, що Білгородська область одна із таких, і російське командування може розглядати цей напрямок для пожвавлення наступальних дій, але для чого? Яку мету вони ставлять? Вони ставлять мету зайти з флангу нашому угрупованню, яке зараз наступає в районі Кремінної і знищує там ворогів і позиції ворога, для того, аби зайти звідти з флангу в тил і перешкодити нашому просуванню на Луганському напрямку. Ось таку мету вони ставлять перед собою: не дати захопити Кремінну, не дати просуватись далі. Тому з цієї точки зору, ось північ Луганщини, Харківщини, вони можуть там дійсно інтенсифікувати бойові дії. Це як один із напрямків їхніх наступальних дій може бути.